Всім привіт! Сьогодні обзор на мінітрактор СКАУТ ТЕ-504С. І я вам скажу, це серйозний конкурент тому ж самому ДТЗ та багатьом іншим тракторцям такої потужності. Комплектація, як для китайця, тут взагалі шикарна. І давайте одразу розпочнемо з ціни, щоб ви розуміли, про що буде йти мова в відео. На момент виходу відео такий трактор коштує 12 900 доларів. По ціні можна порівняти з ДТЗ 5404К або Lovol 354 плюс, теж коштує десь в районі 13 тисяч доларів. І якщо саме з Ловолом все зрозуміло, бо там база повністю 24-ки, то ось з ДТЗ-шкою цей тракторець конкретно можна порівняти. З 50-кою ДТЗ-шкою рівняти немає сенсу, там і ціна за 17 тисяч, і відповідно є інші відмінності. Що ж, давайте я вам все покажу, та ви самі все зрозумієте. Отже, традиційно в комплекті є передні ваги на тракторі. Що стосується переднього моста, за нього я вам уже розповідав. Це не 24-шний мост, виробник заявляє, що він посилений. І особисто я на глаз бачу, що чулки полуосей тут відрізняються. Тобто візуально вони більші, потужніші, скажімо так. Що ж стосується загальної ваги трактора, експлуатаційна маса 2 тонни 100 кг. ДТЗ-шка заявила, наприклад, 2300 на свій трактор. Паливний бак пластиковий, розташований традиційно зліва внизу під кабіною, об'ємом 65 літрів. Передні колеса мають розмір 7,5 на 16, диск нерозборний, тому колія регулюється шляхом перестановки колес зліва направо, справа наліво, а ось задній диск, як ви бачите, розборний, груз є в комплекті, і розмір заднього колеса 11,2 на 28. Що ж, двигаємось далі, і саме цікаве у нас починається ззаду трактора. По центру тут встановлені дві пари гідровиходів, які керуються окремим розподільником. А ще, я думаю, ви вже помітили, два додаткових гідравлічних циліндра. Вантажопідйомність цієї навіски 880 кг. Товщина металу тут скрізь адекватна, є один причіпний вузол. Ось так, до речі, виглядають чулки полуосі, і зверніть увагу на кріплення бокових стяжок. Теж зроблено все відповідно потужно. Так як трактор обладнаний компресором, тут є два виходи для тормозів причепа або якоїсь сівалки. Звичайно ж, кабіна встановлена на подушках. І що стосується масляної ванни для гідравліки, вона тут йде окремо від трансмісії. А вал відбору потужності має дві швидкості 540 та 1000 обертів за хвилину. Під капотом у цього трактора не менш цікаво, піднімається він вверх за допомогою двох газових упорів. Доступ до двигуна тут відкривається хороший. Одразу ж тут бачимо встановлений компресор, який можна вимкнути, якщо він вам не потрібен. Також тут встановлена система зупинки двигуна ключем замка запалювання. Також в кабіні тут буде тепло, бо туди заведена пічка. І єдине, що тут не вистачає, це кондиціонера. Так як трактор обладнаний кабіною, то генератор тут Потужністю 750 Вт. Що ж стосується двигуна, це чотирьохциліндровий двигун з маркуванням КМ495ВТ з об'ємом 3170 см кубічних. З правої сторони під кабіною по ходу трактора розташований ресівер компресора. Традиційно тут встановлено два насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. І під ними знаходиться вимикач маси. Акумулятор тут потужністю 120 Ах. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає. Що стосується паливних фільтрів, тут є фільтр відстійник та фільтр тонкої чистки палива. Повітряний фільтр тут контактно-масляного типу. Також є свічка накала на впускному колекторі. Так, і не сказав же ж по потужності двигуна. Виробник заявляє, що тут потужність 50 кінських сил. В принципі, якщо тут реально такий об'єм, як заявлено, то дійсно десь так і має бути. Хоча ми звикли, що 495 двигун це 45 кінських сил. Що ж, двигаємось далі. По посадці є ступеньки як з лівої, так і з правої сторони. Двері широкі на всю сторону кабіни. Тут бачимо абсолютно рівну підлогу, підвісні педалі. Тобто, як ви розумієте, з герметичністю тут має бути все в порядку. Але ж давайте все глянемо. Хоча ні, бачу вже, що не так все добре, як хотілося. Ну, то нічого, сидіння зручне, з підлокотниками, регулюється по вазі. Замість кондиціонера тут встановлений ось такий вентилятор, але що добре, є також люк, який в принципі непогано виглядає. Є автомагнітола і купа воздуховодів по потолку, тож вікна у вас потіти особо не будуть. Посадка в трактор зручна, влаштуватися комфортно теж можна без всяких проблем. Що стосується педального вузла, тут все стандартно, тормозна педаль здвоєна. Хоча ні, бачите, вона получилась якраз нормального розміру, а не такий великий лапоть, як завжди. І ось так виглядає потолок з місця оператора. В принципі, все під руками і абсолютно нічого не заважає. Що ж стосується приборної панелі, вона тут автомобільного типу, виглядає сучасно і є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора. Зараз я вам продемонструю, як він заводиться та глушиться. Нагадаю, що це все робиться замком запалювання. Що ж стосується коробки передач, вона реверсна, тож маємо 4 передачі вперед, 4 назад і 2 діапазона понижені та повишені. Отже, всього буде 8 вперед та 8 назад. Зчеплення ж тут двохдискове, ну і в принципі по основним характеристикам все. Максимально схожий з скаутом це ДТЗ 5404 по характеристикам, але скаут є дешевшим і комплектація трішки цікавіша. Якщо ж стоїть питання, який краще вибрати, то тут уже потрібно буде ретельніше підходити до цього питання, бо, на мою думку, вибір буде зробити, мабуть, не так і просто.
Плюси і мінуси є у обох тракторах, але якщо б отак от сходу зараз, я б сказав би навіть, що скаут буде цікавіший, тим більше саме за таку ціну. А, і так, мало не забув, багато людей запитують висоту тракторів з кабіною. Тут вона становить 2 метра 57 сантиметрів. ДТЗ, до речі, нижче, якщо не помиляюсь, там 2 метра 40 сантиметрів. Що ж, пишіть в коментарях, як вам цей тракторець. Особисто мені він сподобався, дуже гарна комплектація. І, повторюсь, за таку ціну переваг тут дійсно вистачає. Але нагадую вам, що вибір, як завжди, за вами. Моє діло невелике – показати та висловити свою думку. Зараз ми ще проїдемося на цьому тракторцю, а вам дякую за увагу. Бажаю мира, здоров'я та гарного дня.